Let's go. Three, two, one, go. Hey, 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 hey,
п'ятнадцяте вересня двадцять четвертого року. Місто Кобеляки Полтавської області, інжир. Масово почала достівати фіга. Бреби поїли масово. Дивіться, повністю забито все коричневе. Просто фантастично. Висота метрів до трьох. Все забите основного врожая фіги. Просто фантастика. Ось наступний кущ, ось дивіться. Все залиплено, все, он дивіться, он дивіться, які прикольно. Ось, оце собака наша теж фіги любить. Ось, яка красота. Не знаю, ну врожай відрами вже їмо в волю інжир. І іменно оцей сорт. Другі в мене їх багато, гранати різні ось там висять. Собака! Не їж інжир, он лежить інжир вже на землі. Вирощуємо інжир.
Let's go. Three, two, one, go. Hey, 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 hey.